Ніхао, друзі!
Всім привіт!
Сьогодні в ефірі незмінні ведучі та Максим Костик.
Таміла Рахівська. З вами радіо «Шалені журналісти», тож перейдімо до переліку рубрик.
Сторітейл, ХВАЛА ХАЛВІ.
Істина. Це вже наш третій випуск, і знаєш, Максиме, поки нас не було, стався масштабний скандал у Голлівуді. Ти чув щось про нього?
Ой, так, розгорівся серйозний скандал довкола відомого репера Пі Діді. Виконавця наразі підозрюють у торгівлі людьми, насильстві, домаганнях, зґвалтуванні та багатьох інших жахливих злочинах.
У цьому скандалі навіть фігурують імена інших відомих зірок, серед яких Джастін Бібер, Леонардо Ді Капріо, Бейонсе, Джей Зі, та список на цьому не обмежується.
Я коли це побачив, був неабияк шокований, бо не очікував побачити своїх фаворитів.
Так, а найбільшим потрясінням для мене стало те, що у списках був Вілл Сміт. Всі фільми з ним асоціювалися у мене з класно проведеним часом з сім'єю, бо саме в колі близьких ми любимо переглядати фільми жанру комедії, бойовики, де він зазвичай знімався.
Ех, напевно, доля зіграла з ним злий жарт, і тепер фільмів з багатьма акторами з того списку ми скоро не побачимо.
Ну і нічого, знайдемо інших кумирів під час перегляду фільмів у четвертому гуртожитку.
Точно, про це в нашій рубриці Сторітейл розповідатиме Вероніка Межуєва, тож передаємо їй слово та дізнаємось, що ж відбувається в кінозалі.
Всім привіт! З вами на зв'язку Вероніка. І сьогоднішня тема нашого радіо «Кіно» нагадала мені, що в четвертому гуртожитку о 21-й годині в залі Аури Академіка відбудеться кіновечір. Цього разу там буде фільм «Токійський дрифт. Форсаж 3». І ось цікавий момент. Завідувач цього кінозалу Мухаммед Ель-Факів – це студент четвертого курсу факультету математики та цифрових технологій, який має велике бажання в організації різних заходів. Впродовж усього навчання Мухаммеда постійно запрошують на різні зйомки в фільмах, на інтерв'ю. А у вільний час він навіть несе відповідальність за гуртожитський показ фільму. Мухаммеде, чи можете ви детальніше розповісти про цю діяльність? Як саме ви туди потрапили?
Гаразд, став я завідувачем через те, що я проявляв з самого початку ініціативу, допомагаючи ставити покази попередньому завідувачу. Невдовзі люди почали звертатися напряму до мене, коли хотіли подивитися якийсь фільм чи забронювати пуфік. Згодом Юрій Юрійович, комендант гуртожитку, назначив мене новим завідувачем. І з тих пір я проводжу покази. Також я побабрався з колонками замість нього, і тепер у мене повна довіра. З приводу фільмів, я зазвичай опитую людей, що вони хочуть подивитися, і ставлю саме це. По цій же причині я рідко сам буваю присутній на переглядах, адже вони просять якийсь треш. Тож, так, я люблю ставити фільми, але сам я їх дивлюся рідко. Мені також подобається, що я маю повний доступ до цієї кінозали. Це рідка можливість отримати особистий простір у гуртожитку.
Дякую, Мухаммеде. Бажаю вам успіху і побільше хороших підбірок фільмів. А з вами була Вероніка і до зустрічі!
Дякуємо тобі, Вероніко. Тепер я знаю, де можна зібратися з друзями ввечері.
І ми добре знаємо, що українське кіно аж ніяк не гірше від голлівудських кінострічок.
Цілком погоджуюсь. Запрошуємо Софію Скибу та її рубрику «Істина».
Усім привіт! Ми вже стільки говоримо, але в центрі уваги лише Америка, Голлівуд, якісь заморські місця. Виникає відчуття, ніби у нас нема свого кінематографу. Хоча, знаєте, останнім часом українське кіно доволі стрімко розвивається. Чого тільки варті нагороди на преміях і фестивалях. Не буду згадувати про Оскар чи перемоги, які були до нього. Перейдемо до останніх новин. Українська стрічка «Ти Космос» здобула головну нагороду кінофестивалю в Страсбурзі. Можемо порадіти за режисера Павла Острікова. Незважаючи на те, що українська культура знову стає популярною, а все більше людей відкривають для себе щось нове, стереотипи про українське кіно, на жаль, нікуди не зникли. Наприклад, часто можна зустріти думку, що воно нудне, дешеве або неактуальне. І це попри те, що вже протягом кількох років у прокаті якісні фільми, що збирають повні зали. Пропоную дізнатися, чи дивляться українське кіно студенти УЖНУ та що саме їм подобається.
Мені дуже подобається українське кіно, я просто фанатка його, особливо фільми ужгородського режисера, тому що я з Ужгорода, Антоніо Лукіча, наприклад, «Люксембург, Люксембург». «Мої думки тихі» мені дуже сподобались, тому що вони були саме про моє рідне місто. Також «Памфір» мені сподобалось. Хочу подивитися ще «Будинок Слово», через те, що піднялася дуже цікава тема, але, на жаль, ще не встигла подивитися.
Я ходила на мультфільм «Мавка» в кіно. Мені сподобалося, я залишилася задоволеною. Думаю, що це хороший мультфільм по багатьом і технічним критеріям, по картинці, анімації, озвучці. Все було на високому рівні. Мені дуже сподобалось, як він яскраво виглядав і передав цю атмосферу казковості.
З того, що я найбільш запам'ятав з українського кіно, це, напевно, мультфільм «Мавка». Ми ходили з класом у кіно на Захара Беркута.
В основному я дивлюся українські фільми та серіали на телебаченні і вважаю, що українська кіноіндустрія має великий потенціал для нових прем'єр. І моїм найулюбленішим серіалом є «Слід».
Мені дуже подобається, як розвивається український кінематограф, і я дуже полюбляю українські фільми. Це і старі фільми, до прикладу, «Тіні забутих предків» Параджанова або «100 тисяч», стара екранізація. Із останнього сучасного надзвичайно вразив фільм «Я, Побєда і Берлін», і надзвичайно важливим і якісним продуктом українській культурі є фільм «Будинок Слово».
Недарма кажуть, що молодь – рушій прогресу. Мушу додати, що я погоджуюся із деякими думками. Мені теж подобаються твори Антоніо Лукіча. На «Люксембург, Люксембург» я навіть сходила в кіно. Від себе можу порадити фільми «Памфір», до речі, один із моїх улюблених, «Довбуш», «Я працюю на цвинтарі».
Сподіваюся, ця добірка допоможе вам, наші слухачі, обрати кіно собі до смаку, а також побороти шкідливі стереотипи. Дякую за увагу. Почуємося!
Будемо сподіватись, що сучасна молодь більше поринатиме у світ українського кінематографу.
І справді, у нас є чимало нічим не гірших проєктів, деякі з них досі цінують історики й критики.
Ми ледь не забули про обідню перерву, та в нас є чим пригостити вас. Далі рубрика «Хвала халві» разом з Софією Сливкою та Валерією Мельник. Тож поласуймо жартами з ними.
Всім привіт! З вами, як завжди, ваші улюблені ведучі рубрика «Хвала Халві» Валерія Мельник
та Софія Сливка. Ну що ж, сьогодні в нас тема кіно. Як тобі, Валерія?
Безмірно цьому щаслива Софія, адже осінь – це пора серіалів та фільмів.
Схоже, хтось знайшов свого вампіра.
Вся моя сім'я, окрім мами, вболівала за Джейкоба. І взимку тепло, і хату не обкрадуть.
Мені більше Едвард подобався, тож підтримую твою маму.
До речі, як часто ти дивишся фільми і який взагалі твій улюблений жанр?
Останнім часом рідко щось дивлюсь через навчання, а якщо й переглядаю якісь кінострічки, то зазвичай із сумними мотивами. А це щось не дуже пасує до нашої рубрики, чи не так? А як щодо тебе?
Я люблю дивитися жахи і трилери, щоб не відчувати себе самотньою.
А як це зв'язано між собою?
Ну, якщо самотня, то потрібно подивитись на ніч фільм жахів. Тоді вже буде здаватися, що в приміщенні є ще хтось, окрім вас.
Твої поради трохи лячні, але так хоч є з ким поговорити.
Фільми жахів взагалі займають у моїй сім'ї провідне місце, тому і гумор у нас трохи специфічний.
Наприклад?
Мій швагро мисливець і часто буває в лісі, але йому не до вподоби збирати ягоди. Він говорить, що більше любить ходити за грибами, бо їх потрібно різати.
Воу, певне, грибів у вас багато.
І не тільки їх.
А як ставишся до фільмів про зомбі?
Ну, активно інтегруюся.
Живеш під час апокаліпсису?
Під кінець тижня очі червоні, рухи незграбні і єдине бажання отримати ще одні мізки, щоб старі хоча б трохи поспали. До речі, останнім часом набирають обороти фільми, пов'язані з етносом.
Це ти про наші проєкти на предмет етнічна гендерна толерантність у медіа?
Саме так.
Мені здається, скоро нас виженуть з програми за цю нативну рекламу. Але все ж, дорогі слухачі, запрошуємо вас переглянути останнє відео на каналі «Шалені журналісти».
А також поставити вподобайку та підписатись.
Ну все-все, бо нас точно до рекламістів тут виженуть. Повертаємось до теми кіно. Я тут один анекдот про Джекі Чана згадала.
О, уважно слухаю.
Якщо дивитися фільми Джекі Чана у зворотньому перемотуванні, то вийде кіно про людину, яка у бійці збирає меблі ногами.
Мені б такого майстра для ремонту. А які твої улюблені жарти з фільмів?
А, мабуть, більшість смішних моментів у кінострічках відбувається в контексті. Але перше, що спадає на думку, коли у фільмі «Шерлок Холмс» із Робертом Дауні-молодшим Ірен Адлер запитує у Шерлока, чому він завжди щось підозрює, а він на це мені відповідати в хронологічному чи в алфавітному порядку. Мені це здається дуже дотепним.
Ой, це Шерлок і його зарозумілість, ні сказати більш приземлено.
А ти які жарти з кіно пригадуєш?
Мій улюблений момент з «Месників», коли Тор спочатку захищає честь свого брата Локі, бо він його родич і походить з величного Асгарду, а коли Чорна вдова повідомляє, що той убив 80 людей за 2 дні, Тор, недовго думаючи, викрикує, що Локі насправді прийомний. Чесно, мені це нагадує моє дитинство, коли старша сестра в будь-який момент говорила, що батьки забрали мене від циган, бо їм стало шкода.
<laughs> Ну, це звичайна справа.
Тобі легко говорити, тому що у тебе в сім'ї ти старша.
А що це за звук, Валерія?
О, здається, мені прийшла зарплата.
Кожен раз, коли чую це сповіщення і хтось мене питає, що я робитиму, спадає на думку фраза Гендальфа з легендарного «Володаря перснів». Чекайте мене п'ятого дня з першими променями сонця. Я прийду зі сходу.
Це точно. Що ж, у зв'язку з останніми словами ми з вами прощаємось. Не забувайте слова персонажа Віна Дізеля.
Я є Грут?
Та не Грут, а Домініка Торетто.
Отак, сім'я – це головне.
Тож влаштуйте собі сімейний кіноперегляд на вихідних. Софія Скиба у своїй рубриці запропонувала чимало хороших фільмів.
А на цій ноті ми прощаємось з вами та йдемо вслід за Гендальфом.
Ще почуємось!
Сьогодні ви почули про американський та українські кінематографи, дізналися, де можна провести вільний час за переглядом кіно, а також підняли собі настрій.
Сподіваємось, вам сподобався сьогоднішній ефір.
Почуємось!
Почуємось!